Вітаю! Ну що ж, будемо виготовляти вощанки в домашніх умовах. Для цього вам знадобиться звичайна праска, яку не жалко, відпарювач не підійде. Далі пергаментний папір, віск, віск натуральний і максимально очищений, тому що тут от зразу видно, дивіться на зрізі при покупці, якщо він не проціджений і не очищений, то там будуть різні домішки, які потім будуть на вощанках. Суміші соснова смола, я її купляю прям такими пакетами, вона ще може називатися соснова каніфоль і олія жожоба. Соснова смола в нас іде для того, щоб була м, така цупкість гарна і вощанка тримала форму. А олія вона для того, щоб була еластичність. І якщо ви просто візьмете віск, одним тільки воском провощите вощанку, то ви побачите, що вона дуже-дуже швидко облущиться. Тому потрібно цих три компонента – віск, соснова смола і олія жожоба. Що б я ще порадила підготувати, це нітрилові рукавички, щоб ви не попекли руки, щоб, знаєте, під нігтики, оце для жінок саме хуже, що може бути, не заліз віск. І в мене ще є отакий великий рулон е, такої плівки, якою я застилаю свою робочу поверхню, щоб потім оце не відшкрябувати і не відчищати свою чисту кухню. Далі нам знадобиться бавовняна тканина, яку ми будемо провощувати. І тут я хочу показати один нюанс. Зверніть увагу, тут гарно видно, як я її порізала такими маленькими хвильками. Це я зробила за допомогою отаких фігурних ножиць. Ми пробували абсолютно різні, якісь брали дитячі, типу, щоб дешевше, нічого подібного. Нам потрібні отакі от з немаленькою, а з такою середньою гарною хвилькою. Для чого це робиться? Для того, щоб ваша вощанка потім не стріпіхалась. Тобто в неї, бачите, ниточки не від'єднуються і краї тримають свою форму. Це теж дуже важливо. Покажу три розміри, які б я вам теж радила робити. Це тридцять три на тридцять три, це доволі така велика вощанка, бачите, вона буде підходити вам для того, щоб загорнути зверху миску з якимось салатом, для того, щоб завернути в неї капустину, пів капустини, там, пекінку, накрити кавун, диню, гарбуз і так далі. Тобто тридцять три на тридцять три це сама більша у мене. Вони можуть бути більше, але мені, наприклад, достатньо цієї, цього розміру. Другий розмір у нас йде двадцять п'ять на двадцять п'ять, я прям його б назвала для сирів, для різних кусочків сирів і для чогось такого, ну я не знаю, може бути перець болгарський, ну, щось таке, от там половину кабачка і так далі. І третій варіант у нас іде двадцять на двадцять, це сама менша. Я колись пробувала робити п'ятнадцять на п'ятнадцять, це занадто мала вощанка виходить, а двадцять на двадцять вона дуже класна для того, щоб загорнути лимон, пів авокадо, цибулину і так далі. Чому такі розміри? Зараз поясню, все дуже логічно. Зазвичай я купляю тканину з шириною метр, і дуже логічно, що метр гарно ділиться на тридцять три, це буде три вощанки без, майже без відходів. По двадцять п'ять це буде чотири вощанки, да, на, на метр роз, можна розмістити. І по двадцять це п'ять вощаночок можна порізати. Таким чином, в мене майже не залишається відходів з тканини, чого і вам раджу. У мене були запити ще сорок на сорок я робила і робила ще під індивідуальне замовлення п'ятдесят на п'ятдесят, але я з ними так намучилась, бо це занадто велика вощанка, і коли я вам зараз покажу, як вона виготовляється, ви зрозумієте чому. Ну і п'ятдесят на п'ятдесят вона якби і не функціональна, чесно кажучи. І потім дівчинка призналась, що вона їх просто порізала двадцять п'ять на двадцять п'ять. Тобто мені можна було її теж зробити двадцять п'ять на двадцять п'ять і не мучитись, так як я.
Також вам знадобляться ще якісь дві посудини, ну, у мене це така чугунна форма, яку я вже віддала на поталу цих воск. Також класна штука, що вам розкажу, це очисник від воску від Italwax, який потім може вам відчистити якісь поверхні, де ви запачкали одяг навряд чи, але руки і ще якийсь посуд, ну, можливо. Тепер дивіться, в мене є вже майже готова суміш. Тут уже є віск, олія жожоба і соснова смола. Які пропорції? Чесно кажучи, я якось вичисляла майже на око, але насправді, ось зараз покажу, як виглядає ось соснова оця смола. Бачите, вона робиться як такий, як згусток, як янтар. І її потрібно постійно вимішувати для того, щоб вона не перелипала до дна. Але приблизно десь на триста грам воску потрібно п'ятдесят грам соснової смоли і десь двадцять мілілітрів олії жожоба. Отака от суміш. Далі, дивіться, я цю суміш переливаю в, так, в такі от форми, і в мене виходять ось такі от штучки класні, по п'ятнадцять грам вони, які я відправляю клієнтам, щоб вони відновлювали потім свою вощанку. Отже, я взяла вощанку двадцять на двадцять, тканину, да, тканину поки що. Взяла оцих п'ятнадцять грам суміші і натираю її на тертку. Пам'ятайте, що вашу тертку потім потрібно буде відмивати або окропом, дуже гарячою водою, або спеціальним засобом від воску. Так, я зараз постараюсь все це Зняти, щоб у нас вийшла максимальна кількість, яку я розподілю. Є. Далі розподіляю ці кучерики по всій поверхні, ну, більше зосереджую на середині. Далі, бачите, я відрізала пергаментну бумагу і ще один такий же самий кусочок для того, щоб накрити. А тепер дивіться, це було двадцять на двадцять. двадцять п'ять на двадцять п'ять буде ось так. А якщо взяти тридцять три на тридцять три, то що потрібно? Потрібно зробити ось таким чином дві бумаги, да? І зробити ще знов дві бумаги для того, щоб, ну, тобто більше йде розхід. Далі я закрила, тому вони і дорожчі, тому що їх важче виготовляти. Я взяла праску і зробила її на мінімальну, вона майже-майже тепленька, вона не має бути гаряча. І я без відпарювача просто починаю топити цей віск і його, типу, гнати до країв. Ось, і нарешті знімаємо одразу, так, вручну просушуємо. Зараз я... Має бути е, невеликий шар, бо якщо буде дуже багато на ньому воску, то, звичайно, воно буде облущуватись під час використання.
Ось наша вощаночка. А, дуже класно пахне. Дивіться, я беру пів лимона, як нею користуватися. Да? Я прям пів лимона ставлю на неї, і дивіться, якраз вона гарнесенько, я її закриваю і вона склеюється. Тобто вона повністю не проникає в нас повітря туди, але при цьому продукт дихає і не запріває там, і зберігається за рахунок оцього складу унікального, консервується і буде стояти набагато довше. Ну, насправді такі штуки, як лимон, у нас довго не стоять, ми кожного дня робимо чай, да, там відрізаємо, але буває таке, в нас були випадки, коли ми їхали десь відпочивати, приїжджали через три-п'ять днів, і е, лимон, який був на зрізі, такий залишався. В кінці ще така трішки техніка безпеки. Якщо ви взяли праску і вона десь в воскові, не залишайте її просто так, бо коли ви потім будете прасувати речі, то ви уявляєте, що може бути. Тому ось іде наша штука, побризгали, витерли насухо і все. Та ж сама історія з терткою, да? Тобто або під окроп, прямо під гарячу воду, або оцією штукою. А тепер давайте приблизно порахуємо, скільки ж це зайняло в нас часу і всього.
Пергаментна бумага, да, праска, яку треба відмивати, тертка, яку треба відмивати, ну, тканина. Далі віск купити. Ще хочу наголосити, ні в якому разі не парафін, не свічки, тому що ненатуральна штука і не можна її ось так от до продуктів робити дотик, тому що це буде токсично і це буде шкодити вашому здоров'ю, тому дуже-дуже не рекомендую використовувати щось, крім натурального воску. Олія жожоба, соснова смола, все це замовити вам, ще заплатити за доставку, все це зазвичай в різних поставщиків. Далі вам потрібна буде якась посудина, де це все змішати, розігріти. У мене навіть є такі виделки, якими я перемішую, їм вже тренда, чесно кажучи, ось зараз покажу. Тобто це спеціальні вже такі вилки, де, бачите, отут як янтар <laughs> зашкорубила вже, але я ним перемішую, тобто там мінус дві виделки і так далі. А можна просто е, замовити в мене отакий от готовий набір, де буде е, три прекрасних вощанки розмірами, про які я розповідала. Буде всередині вкладиш, як за ними доглядати, щоб вони вам довго служили, як їх мити після використання. Е, також можна дозамовити кусочок готової суміші, і коли пройде десь, зазвичай всі клієнти кажуть, що проходить шість місяців активного використання, і після цього варто було б обновити. Обновити точно так же, як я показала, як їх виготовляти. Дві пергаментні бумаги, але вже у вас є кусочок готовий, вам не потрібно купляти віск, олію жожоба і соснову смолу. Воно у вас вже є готове, ви тільки натерли, розподілили по вощанці, вже не потрібно так старатись до кінчиків, просто вона стане по самій щільності, буде така, як і була, і ще можете користуватися сміливо шість-вісім місяців. Тому дякую вам за увагу. Якщо ви все ж вирішили виготовити вощанку самостійно, я вам щиро бажаю успіхів. А якщо ви побачили, що цей процес занадто муторний, то чекаю на ваші замовлення. І по скриптум хочу сказати, якщо вас все це дуже, ну знаєте, надихнуло і ви захотіли би виготовляти вощанки в домашніх умовах для продажу, так як я, да, тобто зробити інтернет-магазин, взяти якесь пакування, всі ці моменти там дуже багато. І я ще покажу, як я їх роблю не через праску. Тобто я вже виготовляю набагато простіше, у мене є спеціальне обладнання, яке, ну, набагато спрощує цей процес. Для таких людей в мене є спеціальна консультація, вона йде в Zoom, якщо ви не з мого міста. Я розказую все по порядку, я розказую, які нюанси, навіть чи потрібно ФОП, чи не потрібно, можливо, ви захочете взяти грант під цю справу, які можуть бути ще поставщики, да, як, де я шукаю пакування, де я, як я виготовляла етикетки, де я це замовляла, яка саме має бути етикетка, як оформити саму сторінку.
І як просуватися. Тобто от всі ці моменти входять в одну консультацію. Тому, якщо цікавить консультація, пишіть мені в особисті. Всім гарного дня і дякую за увагу. Па-па!